Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сімнадцятого квітня, ми з вами і далі читаємо великопісні читання. Отож, книга Буття та книга Притчі Соломона. Авраам був дев'яносто дев'яти років, і Господь явився Авраамові і сказав йому: «Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочним. Поставлю завіт між, мій між мною і тобою, і дуже, і дуже, дуже розмножу тебе». І упав Авраам на лице своє. Бог продовжував говорити з ним і сказав: «Я, ось завіт мій з тобою, ти будеш отцем безлічі народів, і не будеш ти більше називатися Аврамом, але буде тобі ім'я Авраам, тому що я зроблю тебе отцем безлічі народів. І дуже-дуже розмножу тебе, і народжу від тебе народи, і царі вийдуть від тебе. І поставлю завіт мій між мною і тобою, і між нащадками твоїми після тебе в роди їх. Завіт вічний в тому, що я буду Богом твоїм і нащадків твоїх після тебе. І дам тобі і нащадкам твоїм після тебе землю, по якій ти мандруєш, усю землю ханаанську, у володіння вічне, і буде їм Богом. І буду їм Богом. І сказав Бог Авраамові: ти ж збережи завіт мій, ти і нащадки твої після тебе в роди їх». І переходимо до книги Притч. Мудрий син радує батька, а нерозумна людина зневажає матір свою. Глупота – радість для недоумкуватого, а людина розумна йде прямою дорогою. Без ради розпочаті діла зруйнуються, а з великою кількістю радників вони відбудуться. Радість людині у відповіді вуст її, і як добре слово вчасне. Путь життя мудрого вгору, щоб ухилитися від пекла внизу. Дім гордовитих розорить Господь, а межу вдови укріпить. Мерзота перед Господом думки злих, слова ж непорочних угодні йому. Корисливий розладнає дім свій, а той, хто ненавидить подарунки, буде жити. Серце праведного обмірковує відповідь, а вуста нечестивих вивергають зло. Приємні перед Господом путі праведних, через них і вороги стають друзями. Далекий Господь від нечестивих, а молитву праведників чує. Світлий погляд радує серце, добра звістка зміцнює кістки. Вухо уважне до вчення життя перебуває між мудрими. Хто відкидає наставляння, той не дбає про свою душу, а хто слухає викривання, той набуває розуму. Страх Господній навчає мудрости і слові, і славі передує смирення. Людині належить припущення серця, але від Господа відповідь язика. Усі путі людини чисті в її очах, але Господь зважує душі. Віддай Господу справи твої і наміри твої звершаться. Усе зробив Господь заради себе і навіть нечестивого тримає на день біди. Мерзота перед Господом усякий гордовитий серце. Можна ручатися, ручитися, що він не залишиться непокараним. Початок доброго шляху – чинити правду, це угодніше перед Богом, ніж приносити жертви. Хто шукає Господа, знайде знання з правдою. Істинно ті, що шукають його, знайдуть мир. Милосердям і правдою очищається гріх, і страх Господній відводить від зла. Коли Господу вгодні путі людини, він і ворогів її примиряє з нею. Краще небагато з правдою, ніж безліч прибутків з неправдою. Серце людини обмірковує свій шлях, але Господь керує ходом її. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.